Тобто, справді, сьогодні ми зібралися на конференцію для того, щоб обговорити пріоритети для реформ і, власне, пріоритети для проекту в зв'язку з цими реформами, тобто, що ж проект конкретно має робити. Загалом, його завдання виписані так: проект надає допомогу для сприяння реформам в медіасекторі, для підсилення плюралізму, різноманітності медіасфери. Зокрема, мова йде про для підтримки впровадження суспільного мовлення в частині захисту персональних даних, як законодавство, так і практика, того ж стосується доступу до інформації. І так само є сфера інтернет-управління, де власне головний акцент робиться на обізнаності, підвищення обізнаності користувачів інтернету, інтернет-сервіс-провайдерів, представників громадянського сектору, органів державної влади щодо питань інтернет і права людини. Коли я згадую про всі ці пріоритети і завдання, то основним є впровадження саме стандартів Ради Європи, тобто в світлі стандартів Ради Європи, відповідних в кожній з сфер. Так, зокрема, наприклад, в сфері захисту персональних даних існує конвенція, яка регулює це питання, і сприяння впровадження положень цієї конвенції входить в пріоритети цього проекту. Те стосується інших сфер, відповідно, медіа, в сфері інтернет-управління, то мова йде в основному про рекомендації Ради Європи, які стосуються використання інтернету і прав людини. Ми сподіваємось так само, що відповідне законодавство буде прийнято, наприклад, по деяких питаннях таке законодавство прийнято, як, наприклад, по суспільному мовленню, там буде більше акцент на впровадженні. В частині, наприклад, доступу до інформації, так само зараз в Україні існує завдяки тим законам, які були прийняті в квітні, досить непогана модель. Зараз, але тут у нас буде акцент подвійний, як на подальше покращення законодавства, так і на його впровадження. В частині персональних даних і доступу, то питання пов'язано напряме з виконанням плану дій по лібералізації візового режиму. Є дуже конкретні питання, на яким вже працюють наші експерти, наприклад, питання біометричних даних для закордонних паспортів. Це пов'язано саме з планом дій і по лібералізації візового режиму. А загалом мова йде про експертну допомогу в покращенні законодавства і практики в цій сфері. Власне, в частині Практики, то дуже важливим є підсилення саме інституційних спроможностей, потенціалу, перш за все, органу відповідного, який існує в нас в Україні, тому що уповноважений з прав людини відповідає за це питання. І по-друге, це є виконання закону в різних галузях. Означає, що має бути розуміння, як цей закон працює, має бути галузі включають такі, як правоохоронна галузь, телекомунікації, медична сфера. І тут дуже важливо, щоб орган, який відповідає за моніторинг, мав відповідні інституційні спроможності, щоб в нього було достатньо ресурсів як людських, так і фінансових. Наші експерти працюють разом з представниками українських органів влади, а так само з українськими експертами. В цьому якраз так само є особливість проекту, що ми залучаємо активно українських експертів, які працюють з іноземними експертами.
І в сфері управління інтернетом.
В сфері управління інтернетом в нас головний акцент, як я сказав, робиться на навчанні. Там, наприклад, є створення навчальних модулів для різних категорій, для державних службовців загалом, є для суддів спеціальний модуль навчання, є так само для загалом для загалу, є сприяння участі українських представників в міжнародних форумах з питань інтернет-управління, сприяння так званому багатосторонньому діалогу по питаннях управління інтернету тут в Україні. Власне, головний акцент в питаннях управління інтернетом саме на обізнаності і на освіті, можна сказати, в питаннях інтернету і прав людини.